Час слухати Слово Боже. Вітаю, дорогі друже! Ми розпочинаємо з тобою вивчення нової книги з Нового Заповіту під назвою «Дії святих апостолів». Автор цієї книги ніхто інший, як уже добре нам відомий євангеліст Лука, лікар за професією і місіонер за покликанням. Лука супроводжував апостола Павла у його місіонерських подорожах. Під час цих подорожей він зустрічав багато людей, які особисто знали Ісуса, бачили дива, які Він створив, і чули проповіді й притчі з вуст великого вчителя. Завдяки цим свідченням Лука написав свою Євангелію. А написав він її для свого друга Теофіла. Та от Євангелія, тобто земне життя Ісуса, скінчилося, а життя триває, та ще й таке цікаве, з багатьма дивовижними пригодами. І Лука вирішив для свого друга Теофіла написати все, що він сам пережив або дізнався від Павла чи інших апостолів, аби його друг знав, як блага звістка поширилася всім тодішнім світом. А почалося все з великого доручення, яке Ісус дав своїм учням, коли Він був із ними востаннє. Але давайте по черзі. Дім на небі. Дії апостолів, розділ 1.
Протягом місяця чи трохи більше після Воскресіння Ісус приходив до своїх друзів чимало разів. Ісус дозволив побачити себе більше ніж 500 своїм послідовникам, і сталося це, коли ці люди бачили Його всі разом. Тепер не могло бути ніяких сумнівів, що Ісус живий. Ісус не був привидом. Його друзі могли доторкатися до Нього, а Він разом із ними споживав їжу. Однак Його тіло відрізнялося від наших. Він міг пройти крізь зачинені двері і раптом ставати невидимим. Протягом усіх цих тижнів Ісус допомагав своїм учням зрозуміти багато речей, яких вони не здатні були зрозуміти до Його смерті. Він розтлумачив, як саме Старий Заповіт пророкував прихід Месії, якому належало постраждати і померти за своїх людей, а відтак знову воскреснути. Юдейські вчителі також вивчали Писання. Однак вони тлумачили пророцтва так, начебто Месія – це помазаний на царство звичайний цар. Одного дня Ісус розмовляв з учнями на верхів'ї Оливної гори.
Коли прийде той день, коли ти будеш коронований як цар? Запитали в нього учні. Це Богові вирішувати, коли цей день прийде, відповів їм Ісус. Я зробив ту справу, яку мені належало зробити тут. Тепер я повертаюся до мого батька, і ви вже не побачите мене. Однак ви будете моїми свідками тут, в Єрусалимі, і аж до краю землі. Навчайте інших людей слідувати за мною і хрестіть їх. Я буду з вами через Духа Святого. Чекайте на нього в Єрусалимі, і Він зійде на вас. Ісус підніс руки, аби благословити їх, і в цей самий момент вони помітили, як Господь віддаляється від них. Вони стежили за ним очима до тих пір, поки хмара не сховала його від їхнього зору. А вони все стояли і дивилися на небо. Раптом вони усвідомили, що коло них з'явилися двоє людей, одягнених у біле. «Чого це ви вдивляєтесь у небо?» – запитав один із них. Одного дня Ісус повернеться тим самим шляхом, яким щойно пішов. Учні повернулися назад до Єрусалима і вчинили так, як Ісус наказав їм. Згуртувавшись разом, вони чекали Духа Святого, якого Він обіцяв їм.
Про те, що сталося далі, ти дізнаєшся, якщо завтра цього ж часу ми знову зустрінемося, щоб слухати Слово Боже. А поки до побачення з Богом.